Нумо уявімо собі таку величезну, просто гігантську бібліотеку. І кожна книга в ній – це не просто історія, а ціла історія життя, написана за мільйони років еволюції. Кожна окрема книга – це окремий вид. А тепер уявіть, що ці книги просто зникають, згоряють, ще до того, як ми взагалі встигли їх відкрити. От саме про цю неймовірно крихку бібліотеку, яка зникає на наших очах, ми сьогодні і поговоримо.
Звучить, м'яко кажучи, тривожно, правда? Просто вдумайтеся, за всю історію нашої планети було 5 таких от масових вимирань. Ну там астероїд, що знищив динозаврів, та інші природні катастрофи. Але ось це шосте. Деякі вчені кажуть, що воно відбувається прямо зараз, і воно зовсім інше.
І знаєте, в чому його особливість? Вперше за всю історію Землі причиною є один єдиний вид – наш. Саме діяльність людини спричиняє це масштабне зникнення. І це, звісно, змушує серйозно задуматись, а яка ж наша відповідальність у всьому цьому? І що конкретно ми втрачаємо?
Гаразд, щоб зрозуміти, що саме ми ризикуємо втратити, треба спершу розібратися з самим поняттям. Отже, що ж це таке біорізноманіття? Так от, все починається з поняття «вид». Це, знаєте, така собі базова одиниця. Ну, як цеглинка у величезному будинку життя. От ми, люди, це один вид, шимпанзе вже інший, звичайно собі ромашка в полі – третій. Все просто.
А тепер увага! Понад 2 мільйони. Саме стільки різних унікальних видів сьогодні відомо науці. Тільки уявіть собі цю цифру. І найцікавіше, що це ж лише ті, що ми вже знайшли, описали, дали їм назву. А скільки їх ще не відкритих? Справжня кількість може бути в рази, а то й десятки разів більшою.
А щоб зрозуміти масштаб, давайте просто порівняємо. За часів Карла Ліннея, ну це той самий вчений, що придумав сучасну класифікацію, було відомо всього 11 тисяч видів. А сьогодні понад 2 мільйони. І ця цифра постійно зростає, вчені ледь не щодня знаходять когось нового. Це ж просто неймовірно показує, наскільки багатий і різноманітний наш світ.
І от серед цих мільйонів є такі, ну, справжні диваки, істоти, які просто ламають усі шаблони і змушують по-новому подивитись на саме поняття життя. Давайте познайомимось з кількома з них.
От, наприклад, губки. Подивіться на них. Довгий-довгий час вчені сперечалися, це взагалі тварина чи якась дивна рослина. Бо дивіться, вони нерухомі, звичних нам органів у них немає, але при цьому це повноцінні багатоклітинні тварини. Це просто живий доказ, що природа значно винахідливіша за будь-які наші схеми та класифікації.
Або ось іще загадка – лишайники. Один вчений колись назвав їх рослинами-сфінксами. І знаєте, він мав рацію. Бо це, по суті, не один організм. Це двоє в одному – гриб і водорость, які живуть у такому тісному союзі. І саме завдяки цьому партнерству вони можуть виживати там, де майже ніщо інше не може – на голих скелях, в крижаній тундрі чи спекотній пустелі.
А як щодо життя на снігу? Так-так, існують водорості, які чудово почуваються при температурах, близьких до нуля, і вони забарвлюють сніг у червоний та зелений кольори. Це явище навіть називають кавуновий сніг. Просто неймовірний приклад того, наскільки життя може пристосуватися до, здавалося б, неможливих умов.
Добре, а хто ж у нас чемпіон з різноманіття серед тварин? От якщо подивитися на кількість видів, то відповідь однозначна – комахи. Вони просто абсолютні беззаперечні лідери. Тільки уявіть, їхніх видів більше, ніж усіх інших тварин разом узятих. Просто вау!
Але знаєте, біорізноманіття – це не просто якась колекція чи список видів. Ні. Найголовніше тут – це зв'язки. Це складна система, де абсолютно все залежить одне від одного.
Кожен, абсолютно кожен вид, навіть найменша комашка, відіграє свою унікальну роль. Це можна порівняти зі складним годинниковим механізмом. Приберіть одну навіть крихітну шестерню, і весь годинник може просто зупинитися. В природі все так само.
Ось вам приклад, який на перший погляд може здатися дивним. Хижаки. Ну, здавалося б, вони ж полюють, зменшують кількість інших тварин, але насправді вони збільшують різноманіття. Як це працює? Дуже просто. Хижак, наприклад, вовк, контролює популяцію найсильнішого виду, скажімо, оленів. Він не дає їм розплодитися і з'їсти всю траву. І завдяки цьому з'являється шанс для інших, слабших видів – зайців, гризунів. В результаті вся екосистема стає багатшою і стабільнішою.
Зрозуміло, що, усвідомлюючи все це, люди намагаються якось зберегти те, що ще залишилось. І один з головних інструментів у цій справі – це Червона книга.
В Україні, звісно, теж є своя Червона книга. І це не просто список рідкісних тварин і рослин, це офіційний документ. Це, по суті, сигнал тривоги для всього суспільства. В ній зібрані ті види, які живуть зовсім поруч з нами і які потребують нашого негайного захисту. І там вони поділені на категорії – зникаючі, вразливі, рідкісні, щоб ми розуміли, наскільки серйозна загроза. І тут ми повертаємося до нашої метафори про бібліотеку, бо вона ідеально все пояснює. Кожен втрачений вид – це справді як спалена книга. Ми назавжди втрачаємо унікальну інформацію, мільйони років еволюційної мудрості, можливі відкриття. Це знання, яке відновити вже ніколи не вийде.
І це, мабуть, найголовніше питання, яке варто собі поставити. Які таємниці ми втрачаємо разом із цими видами? Можливо, ключ до лікування страшних хвороб, чи ідею для нової технології, або просто ще одне неймовірне диво природи, яке ми вже ніколи не побачимо. Зникаючи, вони роблять біднішим не тільки світ навколо нас, а й наше з вами майбутнє.